Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий бінокль, ось такий пізньорадянський, в нетиповому корпусі. Це є словацький бінокль із зомзовськими корпусами і призмами. Даний бінокль експортний, написано Tento. Також він дев'яносто першого року, ось із таким покриттям. Я чомусь думав, що таке покриття тільки в кінці дев'яностих було на Сомзі. Наочники, зверніть увагу, низькі, а не високі, оті, які були на внутрішній ринок. Також зверніть увагу, що гудзички тут точені із металу, а на внутрішній ринок уже йшли пластикові з вісімдесятих років. Даний бінокль прийшов на обслуговування із сонячної Іспанії, а також, що цікаво, даний бінокль, мабуть, це бінокль в найкращому стані, який мені приходив під ремонт. Цікава історія, але він насправді без випарів, без мутностей, тобто бінокль, ну скажімо так, в доволі гарному стані, ним цілком можна було користуватися. Змазки нема, все болтається, так само тут, взагалі насухо навіть чути звук сухого тертя. Попросили по максимуму зробити, все зачорнити, забрати всі недоліки, все, що можна, і витягнути зображення по максимуму. Тобто зробити з нього максимально можливий варіант. Ну, власне, так і зробимо. Гляньте, до речі, на експорт, яке було акуратне виконання, гарні точності, є контргвинт. Ось такі цікаві стаканчики, і не сомс, і не зомс, щось таке середнє. Є польова діафрагма виточена. Ось. І зверніть увагу, яка її товщина. Тобто вона на вістрі на кінці має мати мінімальну товщину, там нуль один нуль два міліметри. Подивіться, тут міліметра три. Хто так робить? Ще й фасочки зняли. Для чого? Ця діафрагма із стінки не повинна відбивати взагалі нічого. Тобто її стінка має бути безмежно мала. Ось кришечки, болта тут нема, я думаю, ви вже це помітили. І зверніть увагу на точність виготовлення. Ну, оце типова точність майже всієї радянської оптики. От такого ви в Нікона, Цейса, ви такого точно не побачите. Хоча, вроді, дивіться, гарно запресовано, все гарно зроблено. Ну для чого такий люфт? Всередині, гляньте, як на експорт старалися, все зачорнили, все зафарбовано. І тут корпус зафарбований. Навіть пружину зафарбували. І більше того, навіть занадували і зафарбували кришечку. Все зроблено вже на заводі, так як положено. Гляньте також посадка призм. Ну я вам скажу доволі точно.
Доволі точно. По мірках радянської оптики це ідеально. Це взагалі найкраще, що може бути. Ну це реально класно. Посадка призм дуже хороша. Я, в принципі, таке поважаю і люблю. Зверніть увагу, виконання даного бінокля дуже хороше. Акуратно все запилено, все зроблено. Навіть не скажеш, що це радянський бінокль. Реально дуже класно. Все-таки на експорт старались. На відміну від Сомза Салавата, де знизу контргвинти, тут контргвинти як у Зомза зверху. Ну, власне, технологія корпус Зомза, то вже і впилили зверху контргвинти. Не дуже воно гарно. І тут ці дирочки лишаються, особливо на такому фоні. Ще коли був чорний, що можна було чимось замазати, а тут реально є два отвори. Ну, таке собі рішення. Ну що ж, відкрив я вперед. Зверніть увагу також, чорнення хороше. Насправді таке чорнення працює досить добре, тут нема нічого поганого. Зверніть увагу, скільки фарби навалили всередину, поставили на маску гігроскопічно, щоб не потіло. Дивіться всередині, просто подивіться, яка кількість фарби для чорнення. На внутрішній ринок можна було блискуче випускати, а за кордоном блискуча херня не продається. Треба чорнити по-людськи. І кришечка також широка, по суті, гляньте, спереді торець майже не видно призми. І по суті, ну я зачерню дороблю, але воно мало що дасть, тому що бік не світиться відверто в канал. І загалом даний бінокль, скажімо так, максимально дороблений вже на заводі. Тобто він випущений, в принципі, такі, які мали би випускатися радянські біноклі. Гляньте, перший косяк, який я знайшов, кришечки підняв з призм, вони мають отвори під паперову проставочку, паперової проставочки нема. Також гляньте, кришки блискучі, якщо їх, ну вони так трішки прианодовані, але не сильно. Їх треба реально чорнити, коптити для того, щоб краще бінокль себе вів в сонячну погоду. Ну і знову ж таки, зверніть увагу на точність посадки призм. Точність прекрасна. Ось тут маленький невеличкий зазор, може дві-три десятки, але це реально вищий пілотаж. От даний бінокль зроблений дуже гарно. От видно, що виробник хотів продати даний бінокль, а не впарити на внутрішній ринок, де народ і так і так купить, бо варіантів нема. Також гляньте момент, який ні на що не впливає. Тут амортизація паперова, а тут амортизація пластикова. Я думаю, що пластикову сюди не поставили тільки по одній єдиній причині, що воно просто би не влізло. Кришка би не закрилася, тому паперова все-таки тоньше.
Ну що ж, я вже повідмивав ту намазку, що там була всередині. І зверніть увагу на об'єктиви. Всередині кантик зачорнений, видно клей виліз, отакий клейовий пояс. А саме основне, дивіться, вони фаску не зачорнили і не довальцювали. Тепер дивимося проти, проти світла. Дивіться, як фаска світиться. Оця фаска — це ложка дьогтю в бочці меда. Всі інші речі, що зробив виробник задля збільшення контрасту, нівелюються от даною фаскою. Дана фаска засвідчує просто катастрофічне зображення. Ну що ж, як ви побачили, кришки я вже закоптив, картоночку вставив, зачорнив. Я добрався до окулярів, вже бінокль перезібрав. Дивіться, він зачорнений, заанодований, тут стінка. Це анодування дозволяє гарно ковзати йому у своєму гнізді. А бачите, лінза завальцована і всередині торець не зачорнений. Просвітлення присутнє, просвітлення присутнє. Отак підтягнутий кутик, щоб не провертався. Не дуже акуратно виглядає, якщо чесно. Окуляр також перемиваю начисто. Окуляр такий самий, як сім на тридцять п'ять, десять тридцять п'ять в звичайних салаватах. І зверніть увагу, склейка окуляра чорнена на заводі. Отак от. Прекрасний стан насправді. На палючому сонці видно, що ніяких жирних розводів немає, все чудово зроблено. Але до всього мого здивування там є кілька точок на склі і тут, на призмах. Причому вони як були, так вони і лишилися. Там пошкоджене просвітлення, є надщерблення і є бульбашка одна. Отак от. Ну, але оптика чистенька. До речі, дивіться, він досить сильно теплить. Ну і, власне, глянемо, як показує даний десять на п'ятдесят. А показує він доволі добре. І зверніть увагу, чітке, чітка окантовка.
Поле реальних шістдесят градусів, а не так, як у Салавата, де типу шістдесят, але там лізуть блекаути. І зверніть увагу на край поля, от бачите, оце блискуче. Це якраз товщина польової діафрагми грає роль. От якби вони проточили з мінімальним вістрям, там був би просто темний, темний кантик. А так от він от видає отакі приколи. Ну, менше з тим. Таке зображення. Контраст хороший. Я б навіть сказав високий. Різкість чудова. Хроматизм далі центра можна замітити, але його небагато. Реально в очі він не кидається. Картинка доволі непогана. І глянемо різкість в центрі. Ось така різкість в центрі. Доволі недурно, скажу чесно, досить непогано. Ну що, я думаю, ви всі цього чекали. Порівняємо даний B P C п'ять десять п'ятдесят із стандартним B P C десять п'ятдесят. Обидва Салавати, цей салаватсько-зомзовський корпус, а це стандартний салаватський з малими призмами. Дивимося у B P C п'ять десять п'ятдесят. Ну, власне, ми тільки що в нього дивилися. Ось така доволі гарна картинка із реальним полем шістдесят градусів. І дивимося у стандартний B P C десять на п'ятдесят. Ось така картинка. Видно зразу, що поле реальне менше, отаке воно там мутне, і ви поле, по суті, нормально не бачите. А якщо сильніше запхати око в лінзу, то, в принципі, появляються блекаути. І вроді в них в обидвох шістдесят градусів, але в нижнього реально є шістдесят градусів, а тут шістдесят градусів немає. Тут є п'ятдесят п'ять. Хоча написано шістдесят. Кольора кращі в старого, немає теплинки, немає жовтинки, але контраст кращий у нового. І глянемо різкість в центрі B P C п'ять. Ось така картинка. Доволі пристойно. І стандартний B P C десять п'ятдесят. Ось така картинка. Майже те саме, але контраст реально гірше. Кольора краще, контраст гірше. Різкість в обидвох дуже хороша.
Ну і таке також цікаве порівняння. Б П Ц п'ять десять п'ятдесят і Carl Zeiss Jena десять п'ятдесят. Бачимо, що корпуса в них однакові, типу розмір призм однаковий, в принципі, об'єктиви навіть однакові, але окуляри різні. Дивимося у радянський десять п'ятдесят. Ось таке зображення. І Zeiss десять п'ятдесят. Ось таке зображення. У Zeiss кращі кольора, чуть-чуть кращий контраст і набагато ширше поле. І глянемо різкість в центрі. Радянський Б П Ц п'ять десять п'ятдесят. Ось така різкість в центрі. І Zeiss Jena Jenoptem. Ось така різкість в центрі. Ну і другий план. Отака етажерочка получилася. Дивимося в Б П Ц десять п'ятдесят. От така картинка. Ну, доволі пристойно, скажу вам. Доволі. Тепер дивимося у стандартний десять п'ятдесят. Видно, контраст гірший і поле гірше. От поле конкретно гірше. Дивимося знову. Б П Ц п'ять десять п'ятдесят. І Єноптем десять п'ятдесят. Ну, поле у Єноптема набагато краще і ширше. Контраст дуже схожий у даного Єноптема до чорного і у такого Б П Ц п'ять десять на п'ятдесят. Ну, звісно, він зовсім трішечки слабший за цей, але я вам скажу, це дуже гарний рівень. Це, мабуть, найкращий десятикратник не Zeiss, який у мене був із вінтажа. Ну і глянемо різкість в центрі. Б П Ц п'ять десять п'ятдесят. Ось така різкість в центрі. Ось так. Дуже пристойно, хроматизму нема. Контраст хороший. Різкість присутня. Дивимося в Zeiss.
Ось така картинка у Цейса. Важко зловити тут. Вже введіть поправку самі. Ну, в Цейса мікроконтраст краще. Розпізнаваність деталей краще. Блін, важко тримати у центрі окуляра. Ну, якось так. Я думаю, що ви побачили моментами. Ну, отак. І стандартний десять п'ятдесят Тенто. Ось такий стандартний десять п'ятдесят Тенто. Після Цейса відразу видно, що контраст гірший. Все в одній каші контрастній. Але різкість також дуже хороша. Дуже хороша. Дивимося знову B P C п'ять десять п'ятдесят. Ось B P C п'ять десять п'ятдесят. Картинка краще, як у стандартного десять п'ятдесят. Ну і Цейс. Ну що ж, ось такий B P C п'ять десять на п'ятдесят із зомзовським корпусом і зомзовськими призмами. Хочу сказати, що в прямому порівнянні із стандартним соловатським B P C десять на п'ятдесят у даного Зомза, по-перше, ширша стереобаза, а також бінокль коротший за Соловата, а це в свою чергу забезпечує набагато нижчий рівень тремору, і картинка набагато менше, е, скаче, вібрує. Що стосується самої якості зображення, то B P C п'ять показав вищий контраст і вищу яскравість, ніж стандартний Соловат. Як на мене, гірші кольора і, що мене здивувало, прекрасне поле. Поле реально видно чітко від краю до краю із чіткою окантовкою, що є великою рідкістю для радянської оптики. Загалом, бінокль показав дуже високі показники оптики, і даний бінокль можна легко радити до покупки. Всім пока!